Вітаю, шановні колеги! Ми з вами всі тою чи іншою мірою опинилися в ситуації, в якій, направду, ніколи б не хотіли опинитися, і всі маємо різний, але досвід роботи в укритті. Це доволі дискусійна тема, і одразу хочу зазначити, що моє завдання не навчити вас якимось ідеальним інструментам, а обговорити той досвід, який є у мене, досвід колег, які працюють з цією темою, і досвід елементарних рекомендацій, які доступні у інтернеті, на різних сайтах освітянських. Ви можете погуглити відповідні теми і почитати те, що пропонує Освіторія, те, що пропонує Нова українська школа. І я почну з такого доволі цікавого, як на мене, матеріалу автора Олексія Діденка. Якщо ви загуглите назву, так, я не стала розміщувати QR-код, бо це дуже ускладнить даний етап моєї роботи. Стаття називається «Долаючи труднощі» або «Як навчати історії в укритті», де є доволі слушна порада. Ми всі з вами користуємося онлайн-ресурсами. І, можливо, ви знаєте мене, Ольгу Дудар, як авторку контенту для Всеукраїнської школи онлайн. І хоча у нас є вивірений таймінг, відео не мають бути довше 15 хвилин, але для роботи в укритті вони, напевно, задовгі, і їх можна використовувати тоді, коли у вас там є екран, або якщо є Wi-Fi і діти в наушниках, вони можуть подивитися відео і, наприклад, написати коментарі. Але для цього треба кілька умов. Наявність електроенергії, наявність гарного інтернету і гарних гаджетів. Щось можна підкоригувати. І ось порада від автора: використовувати відео та аудіоматеріали, які коротші і які, наприклад, не вимагають, можливо, такого якісного інтернету. Це ресурси, які, от я з ними погоджуюся, вчимося вухами. Щодо аудіопідручників онлайн, це на ваш розсуд. І дуже цікаві короткі відео «Історія в історіях», там є 3-4 хвилини, що може бути предметом для дискусії. Зважаючи на мій такий різноплановий досвід створення методичних матеріалів, я не кажу, що він завжди успішний і багато кейсів потребують доопрацювання, але я пишаюся тим, що я долучилася до розробки ось таких постерів. Вони планувалися для укриттів, вони планувалися по рокам, і тут немає конкретного історичного матеріалу, але є рік і є зображення, які діти можуть проаналізувати, висловити свої припущення, потім почитати, дослідити. І це проєкт «Інженерний тиждень». Знову ж таки, ви можете знайти його у Фейсбуці.
І там є методичні рекомендації дуже стислі або є більш широкі, що можна робити, як можна урізноманітнити роботу з цими плакатами, як можна перетворити укриття на простір творчості, на простір експериментів, на простір усної історії. І я не хочу обговорювати всі ці чудові приклади і можливості роботи. Я хотіла б, щоб ви погуглили, почитали і знайшли їх самі. Отже, ось такі види роботи. Чому взагалі важливо проводити роботу в укритті? І я сьогодні буду агітувати вас придумувати, трансформувати і впроваджувати ігри. І мати у себе невеличку заготовку, принаймні розуміння, що ви можете зробити в різних випадках. Тому що гра – це психологічне розвантаження. І хоча я працюю в школі, я працюю з 11 класами, і вони себе позиціонують як дуже стресостійкі підлітки, які не бояться нічого, які так дуже неспішно, плавно йдуть в укриття, але направду це погано. Це означає, що ми звикли до війни, ми її трохи нормалізовуємо, але через гру. Це може бути психологічне розвантаження, коли ми відволікаємося, це невимушене повторення, це розвиток уміння роботи в парах, і тут ми можемо поставити три крапки. І я попросила би вас порефлексувати, подумати, а ще що дають нам ігри. Я сподіваюся, що ви користуєтесь цим методом роботи на уроках онлайн, офлайн, і це дійсно покращує роботу з історичним матеріалом. Наприклад, можемо, якщо у нас немає світла, перший кейс, який я вам пропоную, уявімо себе істориком. І цю вправу можна трансформувати. Наприклад, запропонуйте дітям, і це не важливо, який клас, це може працювати 5, 6 і 11, що ось нам треба зберегти важливу історичну інформацію, так як це було в дописемний період. І ви можете запропонувати дітям визначити, поговорити, що треба запам'ятати з теми найважливішого, або що вони пам'ятають, і як ми можемо оцей текст відтворити так, щоб ми його пам'ятали протягом тривалого часу. Ну ось, наприклад, ви можете обрати, візьмемо 7 клас, княгиню Ольгу, і попросити дітей назвати їм буквально, що ось ви хочете, щоб в Через усну історію в пам'яті людей збереглося те, що Ольга жорстоко помстилася за свого чоловіка, але вона зреагувала на цю подію, вона провела реформу, змінила збір данини, вона хотіла підвищити статус своєї країни, тому їздила в Константинополь. Тобто цей мінімум матеріалу, і ви з дітьми обговорюєте, що треба зробити для того, щоб його запам'ятати. І відрефлексувати, що якщо ми передаємо інформацію усно, ми описуємо якусь важливу подію, і це так відбувається зараз в реальному житті, ми можемо перевести контекст на події сьогодення, що втрачається в цей час. Тобто ось такий кейс. Можемо скласти буквально розповідь для хроніки, літопису чи щоденника. І ми обираємо ведучого чи ведучу, який починає роботу, але ми ставимо важливу умову. Це має бути стисле речення. Наприклад, Козацька революція почалась в 1800, <laughs> я бачите, 1648 році, вибачте, але я не буду переписувати відео і поясню вам, чому. Тут важливо, коли діти роблять помилки, звертатися до досвіду реальних історичних документів, реальних історичних джерел, тих самих літописів і хронік. Чому там є недостовірні матеріали? І чи не могло бути так, як в мене, коли з певних причин людина, яка записувала інформацію, там відволіклась, чи була чимось натхненна, чи чимось роздратована, і як це сприймають діти? Тут ми не будемо говорити про реальні історичні дослідження, тут нам важливо трохи опрацювати психологічний компонент. Це важлива форма гри, важлива форма опрацювання певних кейсів у грі. Чому? Тому що і для мене зараз це дуже актуальна тема, бо я працюю з колегами, усвідомлення того, що зараз ми маємо пропрацьовувати психологічний компонент, а не тільки орієнтуватися на історію. Бо від того, чи почувають себе діти хоча б в умовній безпеці, від того, як вони себе почувають в колективі, залежить те, як вони опановують матеріал. І ось через гру, ось цей трошки розслаблення, трошки зниження рівня стресу, іноді азарт. Якщо ви разом з дітьми вигадаєте якусь більш азартну гру, де буде, можливо, елемент змагальності, то це ще покращить всі ті завдання, так, які ми ставимо перед собою. А ось ця проблема «немає світла», чому я хочу на неї ще раз заакцентувати увагу? Тому що зараз діти дуже прив'язані до гаджетів, і не чому тільки діти, і дорослі так само. І ми іноді відчуваємо ось що нам сумно, і телефон для нас це і джерело якоїсь інформації, і просто можливість швидше провести час. Але ось такі ігри, де немає гаджетів, вони дозволяють дітям побачити, що ми можемо з користю і весело, і з насолодою проводити час, коли ми спілкуємося одне з одним. Тобто ми тут вирішуємо іще одне важливе психологічне завдання. Можна пограти в зіпсований історичний телефон. Коли ми обираємо ведучого чи ведучу, визначаємо ключове речення і, наприклад, загадуємо його ведучому чи ведучій. Інші його не чують. Ну так як граємо в зіпсований телефон. Але це має бути речення з тієї теми, яку ви вже опрацювали. Наприклад, там, що військо Богдана Хмельницького в 1648 році здобуло перемоги у Жовтоводській, Корсунській та Пилявецькій битві. І ведучий має тихенько передати цю інформацію на кільком особам. І далі ви називаєте речення, ну, тобто вони завершують, говорять речення вголос, ви говорите і обговорюєте, чи був телефон зіпсованим. І що допомагає нам передавати інформацію, бо може бути, і я б дуже цього хотіла, що якесь складне речення, тематичне, діти передадуть і псування інформації буде мінімальним. З цією вправою можна працювати і можна її трансформовувати, і дуже добре залучати до цього учнівство. Наскельний живопис – це більше про креативне мислення, про творчість. І тут нам потрібен, наприклад, ліхтарик навіть від телефону. Ви можете взяти з собою чистий аркуш, простий олівець чи маркер, наклеїти аркуш, ну, якщо є гарні умови і є ватман, і до цього можна підготуватися. Ми підсвічуємо ось цю площину для малювання ліхтариком. Учасники і учасниця, наприклад, обирають якесь поняття, воно може бути дуже просте, січ, віче, ну це я кажу просте, але малювати його важко. Можливо, це там козацька чайка, чи там корогва, чи якщо це 9 клас, ви хочете, щоб вони там пригадали кобзар, чи ви хочете, щоб вони пригадали, що таке громада. І дитина може там якусь підказку, можливо, вона дату напише, але бажано все-таки, тут теж необхідна, звісно, ваша творчість, щоб дитина могла намалювати піктограму. Ось це дуже добре пропрацьовано в моїх матеріалах, я так собі уявляю, можливо, це не скромно, в 7 класі, коли ми в підручнику пропонували завдання «Обери піктограми», там два схрещених мечі – це бій, кораблик – це морський похід, монети – це грошова реформа, наприклад. І ось, щоб діти вчилися обирати символи, малювали їх в темноті, і потім всі решта намагалися розгадати, а що ж це таке. Знову ж таки, можливо, зважаючи, ми грали один раз в таку гру, не скажу, що вийшло ідеально, бо це треба пропрацьовувати, але ми сміялися. І це теж важливий момент.
Ця гра може бути так само трансформована, і от тут дуже добре, що саме є творча складова, як на мене. Ви можете з цим не погоджуватися. Шукаємо схожі риси в політиці діячів і діячок. Я тут обрала лідерів протестантів в 30-літній війні, але ви можете взяти простіше завдання, наприклад, порівнювати гетьманів, чи порівнювати, якщо це 9 клас, там, діячів західноукраїнських регіонів і Наддніпрянщини. В 10 класі це може бути, наприклад, довоєнний період чи період війни. Можна порівнювати поняття словом. І тут головне визначити з дітьми правила і намагатися фіксувати ось ці правильні відповіді. І пояснювати дітям, це теж дуже гарний кейс, що нам здається, що ми гарно сприймаємо інформацію на слух, але як важко, коли ми не можемо десь це записати, десь зафіксувати, коли ми утримуємо все в пам'яті, те, що ми проговорюємо. Я не хочу робити дуже довге відео, тому що я впевнена, у багатьох з вас є свій практичний досвід. Я сподіваюся, що мені ось так трохи сумбурно вдалося підсвітити ті теми, які я вважаю найважливішими, тобто психологічна підтримка і розвивати вміння вчитися, але пропоную вам, і ось тут ви можете зупинити відео, зісканувати QR-код і прочитати ось цю дуже гарну роботу колег «40 ігор у темряві для відновлення відчуття безпеки» за матеріалами Світлани Ройз, і поміркувати, а можливо і запропонувати своїм учням і ученицям, а які ці вправи, бо деякі з них я теж трансформувала, як їх можна приладнати до вивчення історії і громадянської освіти. І якщо це буде спільна творчість ваша і ваших учнів і учениць, я впевнена, що такі ігри будуть значно успішнішими, бо це педагогіка партнерства, це співпраця і це дуже важливо. Сподіваюся, що мій матеріал, мої такі роздуми для вас були корисними, і ми матимемо змогу обговорити їх в майбутньому і поділитися тим, як ми це все бачимо, як ми це все можемо трансформувати. Дякую вам за увагу, бережіть себе, сподіваюсь, до наступних зустрічей.